Продовжуємо розігрівочні бої юніорів у внутрішніх змаганнях клубу «Taipan». Колосов Марк вшановує поле бою. Дійсно круто, коли молоде покоління має повагу та навчається спортивній етиці. Браво! Ходот Артем у червоному жилеті вітає вболівальників, які прийшли його підтримати, адже для нього, як і для Колосова, це перші маленькі змагання в житті. Рефері пояснює правила, і ми починаємо. Перший раунд. Трішки історії про Марка Кострова, синій жилет. Його знайомство з тренером відбулося з конфлікту. Він зі своїми друзями кинули у вікно залу пачку з соком і попавши у одного з учнів. Після чого, як розповідав його тренер, його піймали і провели з ним бесіду. Але замість того, щоб покарати хлопця, тренер щось розгледів в ньому і запропонував йому стати учнем його клубу. І ось 3 місяці тренувань Марк Костров сьогодні в синьому жилеті не дає Артему Ходоту підняти голови. Потужні удари лоу-кіками. Артем щось намагається робити, але постійно відступає. Відбувається Артем, але Костров б'є, б'є і б'є. Рефері зупиняє, дивиться на Артема Ходота і питає, чи той зможе змагатися. Артем каже, що так, він буде продовжувати. Продовжуємо. Костров пробиває Артема по всім фронтам. Тисне, тисне, тисне і тисне. Не дає йому навіть розігнути спини. Ну, непоганий результат. Рефері знову спілкується з Ходотом. Раунд знову продовжується. Щось сьогодні Ходот не в гуморі. Лоу-кіки, мідл-кіки. Костров пробиває. І видно, що ловить кайф. Перший раунд закінчився, і ми бачимо вже, в принципі, що все зрозуміло. Старший суддя позвав Кострова до себе, пояснює йому, що не так, поки секунданти приводять до тями Ходота Артема. Йому пояснюють правила, що він не має опускати голови, і Кострову пояснюється, що удари в потилицю заборонені. Отже, другий раунд.
Непогано, непогано. Артемка почав, але Костров йде і настоює на своєму. Потужні удари ногами. Костров пробиває в голову. Артем відходить, Ходот відходить, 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 відбивається. Штовхається, відбивається, але нічого він не може заподіяти Кострову. Потужно, потужно пресингує Костров Ходота Артема. Починає працювати ногами по голові. Хай-кіки, мідл-кіки. Суддя розбороняє їх. І нічого не міняється. Костров сьогодні в топчику. Що зупиняється бій і старший суддя слова.
Тут по количеству ударов, конечно, доминирует Марк.
Так, ну це очевидно.
Сейчас посчитаем мы количество ударов.
Артем також непогано себе сьогодні показав. І тепер суддійський вирок. Ну, для хлопчиків, які тільки почали займатися спортом і ходять до півроку, ну, непоганий результат. Непоганий результат, я вам скажу.
Несмотря на хороший бой, Артем очень хорошо дрался, но Марк больше нанес ударов, хороший удар ногой.
Трішки практики, і все буде нормально.
И победа присуждается Кострову Марку.
Так, переможцем стає Костров Марк. Вітаємо тебе, друже. Молодець. Молодець. Взаємна повага юніорів. І наступний бій у нас. Отже, сьогодні остання пара юніорів змагається, і вони дуже різні. Один високий, другий низький. Це в нас Колосов проти Чернікіна. Чернікін починає потужно набивати. Славиться він тим в групі, що в нього вже є досвід боїв з кікбоксингу, і він, ну, по ньому видно, що він знає, що робити. У той час, коли Колосов вищий і в нього потужніші удари. Чернікіну дуже тяжко, тяжко дотягнутися до голови. І видно, що удари трошки слабіші, але витримка дистанції, блоки і працює по шолому Колосова дуже чітко. Колосов думає, думає, вижидає момент, займає центр рингу і видно, що дуже-дуже думає перед тим, як щось робити і як бити. В той час, коли Чернікін витрачає всі свої сили на атаки і попадання, щоб дотягнутися до голови Колосова, який дуже високий.
Працюємо, працюємо. Гарні, гарні, потужні удари від Чернікіна в голову. Колосов. Обмін ударами, Чернікін попадає. Гарне попадання. Колосов працює по лоу-кікам. Тільки лоу-кіки. Намагається, видно, намагається збити ноги Чернікіну. Чернікін підходить до клітки. Колосов займає центр рингу. Атака, атака і оборона. Атака Чернікіна, оборона Колосова. Удар в голову. Чернікін знову удар в голову наносить Колосову. Микита пробиває лоу-кіки Чернікіну, пробиває обмін ударами в голову. Чернікін затискає до клітки Колосова. Той відступає і видно, що трошки сумнівається. Але все одно продовжує рубати Чернікіна з ноги. Видно, що Чернікін починає підхрамувати. Нога не желізна і має свій ресурс. Працює мідл-кіками. Чернікін отримує удар прямий в голову. Блок, розмін. Руками Чернікін починає затикатися. Батарейка сідає, це видно, це видно. Колосов спокійно ходить за ним. І видно, що навіть не напрягається. З його зростом це очевидно. Йому це не потрібно. Чернікін починає трошечки втомлюватись, це видно. Більше блокувати удари в голову, блокувати мідлкіки. Раунд. Ну що ж, є час передохнути, трошечки перезавантажитись, подумати про помилки. Працюють секунданти, хлопці відпочивають, п'ють водичку, змінюють капи. Судді вже, я бачу, що думають, тому що перший раунд у нас нічия. Другий раунд, друзі. Підтримка залу. Чернікін проти Колосова. Почали. Зразу Колосов набирає два потужних удара в голову. Чернікін намагається пробити фронт-кіками, але нічого не вдається. Колосов занадто високий. Провалюється Чернікін. Колосов відбиває йому ногу, пробиває по ногам, по ногам, по ногам. Мені здається, другий раунд Чернікін більш піде в потужний захист. А ні, ні. Намагається дотягнутися до високостоячої голови Колосова Микити.
Видно, що щось відбувається не те з Чернікіним, чи в нього обмежений зір, чи він перестає бачити, куди б'є, блокує удари від Колосова дуже-дуже чітко. Філігранна праця Колосова по голові. Знову лоу-кік. Чернікін б'є Колосова в голову. Сьогодні Микита отримує більше ударів в голову, ніж Чернікін, але Чернікін вже майже без ноги. Так, рефері показує, що поправити шолом потрібно, тому що Чернікін перестає бачити. Продовжуємо бій. Колосов зразу атакує Чернікіна. Чернікін намагається розмінятися з ним ударами ногами. Є більшість ударів. Колосов наносить Чернікіну по голові. Випад, непоганий випад Чернікіна. Пробиває, пробиває, Колосова затискає його до сітки. Робота колінами. Але Колосов не дає до себе підібратися. Він дуже довго в'язий, в нього великі, великі довгі руки. І Чернікін, здається, починає відчувати біль у лівій нозі. Підхрамує, але все одно намагається пробити по голові і по корпусу Колосова. Колосов атакує вальяжно, спокійно. Чернікін відпригує, отримує декілька ударів, джебів. Знову, знову по нозі. Колосов зрозумів, що вже нога майже відбита в Чернікіна. І він продовжує свою тактику відбивати тому ноги. Чернікін праця колінами, спирається на сітку, займає оборонну позицію. Але Колосов продовжує штурхати його лоу-кіками, сокер-кіками і лоу-кіками. Робота колінами від Чернікіна. Рефері показує, що можна продовжувати бій. Чернікін вже танцює біля клітки, спираючись на неї. Видно, що втомився, батарейка сіла і займає оборонну позицію. Стоп, стоп. Молодці. Молодці, раунд закінчений. Тепер слово суддям. Отже, другий раунд закінчений. Що ж беруть судді? Зараз будемо розуміти, хто переміг. Звуть судді рефері до себе.
Этот. Ребят, вам интереснее было.
Зрозуміло, що відбувається.
Первый раунд однозначно за синих.
Старший суддя пояснює.
Это у нас Черникин.
що перший раунд був за Костянтином Чернікіним, другий раунд Нікіта
Первый раунд. Второй раунд частично и больше вытянул, особенно за счет концовки, Никита. Смотрите, учитывая, что <clears throat> они хорошо бьются, мы сами решили, это без вас, я просто ставлю вас в известность.
вів. Так,
Мы в таком случае, вот пока они отдыхают, даем дополнительное время.
погоджуюсь з суддею.
Потому что кое-кто, Костя, у него батареечка села, и он уже начал опираться на сетку, вставать, а Никита начал больше проявлять.
Так, він уже трошки батарейка, як я і казав, сіла, да. Він спирався на клітку, ми це всі бачили.
Вот поэтому мы сейчас хотим посмотреть, насколько у нас дух крепче и выносливость крепче.
30 секунд.
Понятно? У вас 30 секунд боя.
Добавляем.
И кто?
Ну, добавочний час, додають
Выложиться за 30 секунд надо сейчас максимально,
Понятно?
30 секунд,
понял?
Костя, понятно?
щоб хлопці показали все, що
Костя? Понятно. Никита? Понятно.
Так, родители, пожалуйста, отойдите от клеток.
можуть, і судді могли вирішити все ж таки, хто краще сьогодні в зіткненні цих юніорів.
Полностью все за линию.
Друзі, Колосов проти Чернікіна.
30 секунд.
Добавочний час, третій раунд, погнали.
Начали!
Батьки хвилюються, підказують, підтримують, але трішки заважають. Тому суддівська колегія просить відійти від кліток. І ми бачимо, що Колосов пробиває лоу-кіки, Чернікін в обороні.
Максимально, максимально до конца!
Працює по голові Колосову. Чернікін збиває лоу-кік, збиває. Непогано, непогано працює.
Время!
Гарний поєдинок, дуже гарний. Стоп! Кінець 30 секунд.
Ребят, раунд равный был, вы согласны?
Оплески.
Как судьи?
Судді.
Ну, я ратую за ничью.
Нічия. Оце так поворот.
Ничья, я за.
Судді вирішують дати нічию. Молодці, молодці. Оце так. Поздравляю, вітаю, вітаю, хлопці. Красавчики.
Тогда я сразу, как старший боковой судья, как старый боковой судья, сразу отмечаю, что я думаю, на сегодня Черникин Константин заработал дополнительную медаль за лучшую технику.
Що ще? Ага. Це особисто від старшого судді призначено другу медаль за показаний характер та технічне виконання ударів для Чернікіна. Дуже-дуже непоганий юніорський бій. Ну що ж, а тепер переходимо до дорослих боїв. Підписуйтесь на канал, слідкуйте далі за відео.